Миколаївські бійці Національної гвардії разом із волонтерами взялися виконувати бажання дітей, яким украй необхідні допомога та підтримка. Дітки писали зворушливі листи, де замовляли, здавалося б, звичайні речі – подушки, прапор України, валізу для змагань, солодощі. Майже за день бійці зібрали гроші на подарунки, все купили власноруч та вирушили втілювати дитячі мрії у життя.
Дітям дуже буде приємно доторкнутися до захисників і подякувати особисто.
Пані Міла створює дива на День святого Миколая для діточок з інвалідністю вже не перший рік. Сьогодні розповідає про одну із найзаповітніших мрій дітей – побачити наживо захисників. Про це вони писали у своїх листах, а бійці Нацгвардії взялися виконувати дитячі бажання.
Вони між собою просто розподілили ці листи і самі підготували для діточок подарунки.
Бійці розповідають, коли побачили дитячі листи, не змогли стримати емоцій. За день самі зібрали зо 20 тисяч гривень та вирушили за подарунками.
Це було як маленька подорож по всьому Миколаєву, по всім магазинам. Діти просили такі дрібниці, що аж трохи сльози навертались на очі. Ми не повинні забувати за тих дітей. У них має бути диво, незважаючи на війну.
Заради таких емоцій ми і робимо свою справу.
З купою подарунків волонтери та бійці Нацгвардії вирушають до параолімпійки, чемпіонки з плавання Марійки. Першим вітає дівчинку Святий Миколай. Військові дарують юній спортсменці омріяну валізу для подорожей.
Я забажала валізу, щоб подорожувати по всьому світі після війни.
Мама Марійки розповідає, поки триває війна, дівчинка тренуватися не може, як і їздити на міжнародні змагання.
Здобули мастера спорту по плаванню і мали отримати міжнародного мастера, ну, в зв'язку з такими обставинами на слідуючий рік.
А це військові показують листа 10-річної Даші, читають, ледь стримуючи сльози.
Бажаю, щоб скоріше закінчилася війна, щоб всі повернулися живі та здорові. Мрію, щоб мені подарували прапор України.
Дівчинка сама доглядає за хворою матусею.
У мами 2 роки тому був інсульт. І з того моменту я за нею доглядаю.
Вона була лежача, просто лежача. Даша сама допомагала матері стати на ноги, бо лікарі навіть давали такі прогнози, що мати ходити не буде.
Коли до будинку заходять військові з подарунками, Даша ніяковіє.
Доброго дня! А хто чекав Святого Миколайчика? А я не один зі своїми янголами-охоронцями.
Дівчинка соромиться та не випускає омріяного прапора з рук. У листі Даша ще написала, що хоче стати військовослужбовицею.
А це вже ціла делегація йде вітати 17-річну Віку. У дівчинки ДЦП.
Мене звати Віка, мені 17 років, і я мрію про ортопедичну подушку. Для мене це дуже важливо. Вірю у диво.
Дівчинка займалася бальними танцями на візках, та з початку Великої війни про заняття довелося забути. Зустрічі з захисниками справляє на неї незабутні враження.
Дякую. Ну, Святий Миколай читає твої листи, тому
Да. Святий Миколай прочитав ці листи, хлопці.
те, що ти хотіла, тримай.
Тебе.
Військові возитимуть подарунки навіть після свята, бо впевнені, завдяки здійсненню мрій діти навіть в цей час не перестають вірити у дива. Луїза Єреміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.